Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Давно не виходив з вами на зв'язок, на то були вагомі причини, дуже багато було справ, тому було не до рибалки. Знайшов час і вирішив вискочити на місцевий водойом, пополювати трохи на окуня. Ви всі знаєте, я окуня люблю. Не їсти його люблю, а люблю його ловити. Тому що окунь – це багато покльовок, окунь – це багата кількість цієї риби. Та й окунь просто красива риба, мені подобається. Коротенько вам початок, довго не буду затягувати це з приводу комплекту. Azura Light Game 90, 3.15 тест. Останнім часом я на нього ловлю, бо це, ну, на мою думку, це класний спінінг для зимового окуня. Він м'якенький, на нього зручно робити проводки, він, ну, відчуває дуже рибу і в'яже теж дуже рибу. Далі катуха Shimano Vanford, 2500 шпуля, S, шнур X-Game 0,6, чотирьохжильний. Далі, ну, далі це класика жанра, це джигріг і 2 дюйма fishup Танта. Я не знаю, може я і повторююсь, ну, fishup Танта, саме Танта, дуже подобається окуню, дуже подобається мені, я люблю на цю приманку ловити. Все, оце і всі <laughs> пояснення. Далі, флюр azura Савада 0,22, щось таке, застіпка, flagman 2.0, ось така. Все, я знаю, що я повторююсь в своїх відосах з цією тантою. Ну, хлопці та дівчата, чого, якщо окунь клює на цю приманку, нащо мені щось експериментувати, нащо мені щось там вигадувати? Часу не так багато, тому я і вирішив класику цю перевіряти. Минулого разу я ловив на оці кольори, це Green Pumpkin, да. На неї брав окунь. У мене дуже багато там приманок і кольорів. Ну, я вирішив, оце, знаєте, як залипло в пам'яті, минулого разу на неї клювало. Саме з неї я і почну. Все, не витрачаємо часу. Починаємо. А ні, який починаємо? Ну я ж поки закидую, ви підписуйтесь на мій канал, ставте свої поки лайки. Лайки можна не ставити, просто підписуйтесь. Понеслась.
Вдягнув вейдерси. Ну, зараз вже прохолодно. Не ризикуйте, не ризикуйте. Якщо мерзнете, не ризикуйте. Я вже там обзори робив, я електричні устілки, павербанк, ноги в теплі, костюм від цей комбінезон від костюму знизу, двоє термо білизни, тому мені не холодно. Ну я вам даю пораду. Бережіть здоров'я, бережіть. Якщо є можливість десь ловити без оцього, то краще вдягайте якісь ліміго та і бережіть свої ноги. Все, поїхали. Зараз, зараз, зараз. <laughs> Ось хлопчина такий. Красунчик. Ну чо, класнючі окуні. А? Дивіться. Давай, хайр, хайр, хайр. Хайр. Не хоче ледачий. Оце поперло. Оце поперло, так поперло. Оп. Красота. Ну що, знайшов зграйку. Знайшов. Зараз не витрачаємо час і туди ж знову.
Пішло діло. <laughs> Слухайте, ну, знаєте, оце як знайдеш, так одразу таке, аж начебто ти мужик, все тактично, все підібрав, все в тебе виходить, настрій просто бомба. Давай, давай, давай. Ну, не окуня, а просто красопета, красота. Так, зажував ти його, дружбанчик. Зараз щипчики, зараз. Все, визволив цього красеня. Давай, біжи. Ну що, треба туди, поки в одному місці стоїть. Треба намагатись швиденько підбирати там самих активних, бо зараз ці, що голодні, вони покидаються, а потім треба буде вмовлювати, вмовлювати. Тому не гаємо часу. Красота! Давай. Слухайте, ну локально. Дуже рідко, коли я оце знайду окуня, що локально він стоїть на одному місці. І він мені дарує свої ці покльовочки. Ну, гляньте, нормальні поросята, нормальні просто красопети які. Іди сюди, іди. Ай-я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 й. Подивіться. Подивіться на нього. Ну це ж він. <laughs> Давай, хайер, вже показуй, чого ти. <laughs> Клас. Ой, клас. Класні окуня. Чихи. Так, все, рисуватися будемо потім. Треба швиденько, поки стоїть на місці. Та начебто ж та і не глибоко ж зацепив ти його. Ага. Ща, красота. Туди.
<laughs> Слухайте, блін, які неймовірні ці відчуття. Зараз, зараз, зараз. Хопачки. Хопачунчики. Ну, не хочу зглазить. Давно я так не рибалив, щоб з одної точки, з одної місцини нікуди не переходить, нічого не треба робити. Оце стоїш, як на поплавчанку цю верховодку і шмаляєш. Ну, <laughs> ця шара зараз може скінчитися, Костя довипендрюється. Ну, поки все бомба, поки просто красота. В одну точку. Кіт знайшов я його, і все, він там стоїть і пум-пум-пум-пум. Ну, поїхали далі. Слухайте, як же він прикольно взимку все ж таки клює, да? Він його жує, він так бум-бум прижимає його, прижимає. Ну, треба дати часу, щоб він його зажував. Це не літо, він таких подач не буде, що бам, і все, і він сидить. Треба трохи вмикати нерви, вмикати ніндзю і спокійнесенько чекати, поки він його зажує. Ех, красавці. Красавчики, красавчики, а не окуня. Що? Так, ну і що, з приводу проводки. Дивіться. Зима. Вода холодна. Все, забуваємо про активні проводки. Забуваємо. М'якенько, м'якенько подачу приманки, м'якеньку, повільну, ніяких швидких рухів. Це я так ловлю. Може, хтось ловить щось по-іншому. Но саме я ловлю по холодній воді, дуже повільно подаю приманку йому.
Минулого відео я там більш намагався детально розповісти про це. Я прикріплю посилання. Хто не бачив, прямо тут у нас у Києві я ловив і намагався щось пояснити з цією проводкою. Тому цього разу я не буду там сильно морочити голову. Класика. Закинули, шукаємо мушлю, більш-менш поспішаємо, поки не знайшли мушлю. Знайшли мушлю, от саме на тому місці, де мушля, починаємо м'якенько перескакувати через цю ракушку, через камінчики і намагатись там його спровокувати. Ото і вся проводка. Дуже повільно, дуже обережно все робимо. Це зійшов. Зійшов. Сволота. Ну, я поспішив. Я поспішив, тому що треба було дати його зажувати, а він зійшов. Ну, нічого страшного. Є. Цього разу не зійде, <laughs> бо дав пожувати йому. Ай, красавчик. Ну, нормально, я вважаю, що рибалка вдалася. Я дуже задоволений. Тому. Опачки. Подивіться на цих красенів. Ну, це ж не окунь, це просто красавчик. Красавчик. Молодець. Опачки. Пум-пум-пум-пум-пум. Оце роздача, оце роздача. Я, мабуть, відос свій дам назву «З однієї місцини купа окунів», бо воно так і є. Я нікуди сьогодні не рушив, стояв на одному місці, <laughs> і вони мене сьогодні просто дарують своїми покльовками. Ну, цей замалий, ну не, це не важливо. Просто що. <laughs> Бум-бум-бум-бум-бум. Одна приманка. Одна. Я навіть он до наплічника не ходжу. Ну, сходив там, чай попив. Все. Все. Красопета, красота. Ех, ляпота.
Ай, хорош. Ну ось. Ось вони. Ось вони, кабани. Да? Воно. Не окунь, а просто красунчик. Що? На цьому красені, мабуть, вже і досить. Бо таке. Скільки їх можна? Я не знаю, я сьогодні їх нагепав цілу купу. Так. Отдай приманку. Ні, треба обережно. Тому обережно. Отак. Є. Все. Красопета, красота. Іху. Ось і все, друзі, закінчив я на сьогодні риболовлю. Все вийшло просто бомбезно. Приманка та, що була минулого разу, теж сьогодні працювала. Я був дуже задоволений. Ну, скажу вам так, відверто, не кожен день в мене виходить, щоб я прийшов на одне місце, почепив одну приманку і нічого не міняючи, отак бомбив окуня. Сьогодні мені, ну, тупо фартануло. Все. <laughs> Я вам кладу руку на серце. Давно, щоб отак я не ходив, не шукав його, от щоб я припаркувався і полював стільки окунів, класяра. Просто класяра. Рибалка, я вважаю, сьогодні вийшла в мене зачетна. Друзі мої, на коня. Стан війни продовжується. Накал. Дуже важко. Дуже важко нашим воїнам, дуже важко нашим родинам. Всі переживають, всі на собі відчувають цю біду і горе, які ворожина нам вже третій рік не дає життя. Все буде нормально.
Допомагайте Збройним силам. Моліться за Збройні сили. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!